В 11 у Івано-Франківську проведено престижний турнір з таеквондо ВТФ «Кубок Карпат». Це змагання, які збирають сотні учасників і присвячуються Міжнародному дню захисту дітей. Саме такі діти можуть себе захистити і виростають фізично здоровими, володіючи ще й непростою спортивною технікою. Цього року Кубок Карпат особливий, бо відтепер зі статусом всеукраїнського. Таеквондисти з Київщини, Житомирщини, Рівненщини та багатьох інших областей таким чином підготувались до найближчих чемпіонатів України. Спортсмени різного віку.
На цьому турнірі 11 областей України, близько 372 учасників змагань. Діти від 2008 року до юніорів 98-2000 рік, це самі старші.
Турнір «Кубок Карпат» підтримали обласне управління спорту, Федерація таеквондо ВТФ України, місцеві служби у справах дітей, міський комітет фізичної культури і спорту. Співорганізатори раді тому, що новий сезон єдиноборств у Івано-Франківську розпочато саме з такого турніру.
Єдиноборства в нашому місті дуже популярні, зокрема таеквондо, олімпійська версія. Є велика кількість людей, які займаються цим видом спорту. І завдяки зусиллям обласної федерації таеквондо, власне, вони домоглися того, щоб в нашому місті був перший всеукраїнський турнір з таеквондо Кубок Карпат. Це пов'язано з тим, що в минулі роки була велика кількість учасників, не менше як зараз. І змагання набували і набували більшої популярності. Представники федерації постарались для того, щоб ці змагання стали всеукраїнськими. І тому сьогодні це всеукраїнський турнір, який дасть змогу добре підготуватися юнакам і дівчатам різних вікових категорій до наступних змагань уже офіційних чемпіонатів України.
Згідно окремого календаря проведення офіційних змагань з таеквондо, через місяць і далі спортсмени виступатимуть на чемпіонаті України серед юніорів, юнаків, дорослих, всіх вікових категорій, які беруть участь у змаганнях такого рівня. До речі, цього разу на Кубок Карпат чекали не лише українських спортсменів. Учасники з Польщі та Словаччини до останнього бажали приїхати. Та оскільки це діти, завагались батьки і вирішили почекати з візитом до покращення політичної ситуації в Україні. Завершився Кубок міста Івано-Франківська з футзалу. У тривалій боротьбі найсильніших команд, що ввійшли до фіналу, визначився переможець.
Сьогодні ми закінчили вже чемпіонат Кубком міста. І в нас, розумієте, Кубок міста чим інтересний по футзалу, тим, що команди, які в нижчій лізі, це срібна ліга, команди вийшли в фінал, вигравши таких грандів, як ГАЗ, Івано-Франківськ ГАЗ, Гранд Корона. І боротьба була практично рівна, але, як каже, фарт був більше на стороні команди Західбуд і Треть Західбуд.
Ну, надзвичайно цікавий матч. Це фінал. Кубки вони завжди Емоційні, завжди напружені. Як бачимо, футзал – це мініфутбол, це командна гра, і, власне, від командної гри залежить результат. І я вважаю, що команда переможець якраз продемонструвала менше емоцій, більше командної гри, тому у них такі результати. Вони холоднокровно, чітко командно зіграли, тому мають перемогу і є володарями Кубка міста з футзалу цього сезону.
З кожним роком футбольні змагання у Івано-Франківську набувають все більшої популярності. У цьому головна заслуга організаторів – міської федерації футболу, керівництво якої не залишає жодної команди, чи дитячої, чи дорослої, без належної уваги.
Те, що міська федерація футболу налагодила чітку роботу, ми маємо понад 30 команд в зимовому сезоні, які грають впродовж цілої зими, змагаються в чемпіонаті міста з футзалу, мініфутболу. Ми маємо влітку понад 10 команд, які змагаються в повноцінному чемпіонаті. Це говорить про те, що цей вид спорту має серйозний розвиток, власне, серед аматорських команд, бо покликання цього турніру і цих змагань – це розвивати аматорський футбол. І я вважаю, що міська федерація успішно з цим справляється, тому ми в подальшому будемо нарощувати ці темпи. Запрошуємо всі команди, всіх бажаючих, хто хоче брати участь в цьому чемпіонаті, тому що буквально через декілька тижнів стартує вже офіційний чемпіонат міста. І я вважаю, що він буде теж цікавий, тому що він буде відбуватися вже на футбольних полях.
Футбольний сезон на стадіонах та полях вже готовий до старту. Продовжимо стежити за улюбленими командами в ході подій.